Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Сіли, друзі, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до себе, посміхніться всі до мене. Привітаємося! Добрий день! Сьогодні я хочу вам розповісти про одну з емоцій, яка є у кожної людини. Це страх. Послухайте, що про свій страх розповість ведмедик.
Іноді мені буває страшно. Я лякаюсь, коли чую дуже гучний звук, або коли сниться страшний сон, або коли мама кудись іде. Я боюсь, коли мені здається, що можу поранитись. Іноді я лякаюсь і сам не знаю, чому це відчуваю. Страх схожий на щось холодне, темне та неприємне. Коли мені страшно, то я плачу, і мені хочеться кудись втекти і сховатися. Я хочу, щоб мене хтось обіймав, і хочу перестати боятися. Усім буває страшно, боятися можуть навіть дорослі. Не обов'язково бути дитиною, щоб відчувати страх. Що мені робити, коли я лякаюсь? Я можу розповісти комусь, що мені страшно. Я можу попросити, щоб мене взяли на ручки і обняли. Це прекрасно. І розповісти, що мене лякає. Я можу до когось міцно притулитися, або завернутися в ковдру, або обійняти улюблену іграшку. Я можу забратися в затишне містечко чи почитати улюблену книжку. Але іноді страх захищає мене від небезпеки. Не можна підходити до собаки, що гарчить. Небезпечно забиратися занадто високо, грати перед машинами або грати з вогнем. А коли я можу не боятися, наприклад, ми з татом можемо зазирнути під ліжко, щоб напевно знати, що там нікого немає. У темряві є своя краса, її також можна не боятися. Вона грає з нами фантастичні ігри. А якщо тобі страшно, то включи світло. Можна погладити собачку, якщо їй господар дозволя. Коли мама кудись вирушає, вона обов'язково повертається назад.
Коли мені страшно, я можу проговорити про це з мамою чи з татом, і мене обіймуть і заспокоять. І ще я сам можу обійняти м'яку ковдру чи іграшку. Приємно знайти затишне містечко, щоб погортати цікаву книжку та заспокоїтись. Друзі приготували свої рученята, будемо тренуватися грати з тінню.
Намалюємо страх. Його можна намалювати олівцями, фломастерами, фарбами. Я малюю фломастерами. Мій страх чорного кольору. Великий, він твердий, холодний, металевий. А який він у тебе? Якого розміру? Великий чи маленький? Якого кольору? Який на дотик? Холодний, гарячий, твердий, м'який. З чого він складений? Він металевий, скляний чи гумовий? Я чарівниця, як і ти. Тож, страх дуже боїться, коли над ним сміються чи коли радіють. Перетворимо його на щось радісне. Беру рожевий фломастер і перетворюю страх на щось дуже яскраве, на рожевий літачок. Створила рожевий літак з синім казковим вікном, сердечком. Прикрасила його квіточками, червоними і ще одним сердечком. Це те, що може побороти всі страхи. І він вільно літає по всьому світу, несе всім радість квіточками, сердечками. Коли його бачать, то всі радіють. Мені дуже приємно, що в мене є така допомога. Це допомога радістю. Мій страх перетворився у рожеву, приємну, теплу і лагідну поміч. А в що перетворився твій страх?
Тож, коли тобі страшно, то ти можеш перетворити свій страх у щось радісне або смішне. Звуки, які ми чуємо, іноді нам можуть здаватися незнайомими і лякати. Пограємо, звуки впізнаємо. Прослухай і спробуй відгадати, що саме звучить. Це потяг. Відгадай, що звучить? Це звук розбитої тарілки. Тож впізнай і ці звуки. Це звуки дощу. Прислухайтесь, що це за звук? Звук капання води. Діти, ви гарну увагу маєте, то і цей звук відгадаєте. Відчиняється замок у дверях. Що за дивне стукотіння? Цокає годинник. Гарно, друзі, попрацювали, усі звуки впізнали. Сьогоднішньої днини ми відгадуємо тіні. Знайомі предмети ховались, нам чимось інакшим здавались. Ми за ними спостерігали, увагу собі в поміч взяли і предмети називали. Що тут заховано? Всі впізнали? Це чашка. А що за предмет заховано тут? Стілець. А це що за цікавий предмет? Телефон. А це що тут заховано? Це пилосос. Цікава річ. Всі впізнали, бо це парасолька. А тут ціла стопа чогось захованого. Це книги. А що ж тут в тіні? Тут захована шафа.
А тут тінь заховала який предмет? Віник. Друзі, сьогодні ми з вами емоцію страху пізнавали. Ведмедик допоміг нам зрозуміти, як не боятися. Ми малювали страх і перетворювали його на допомогу нам. Що заховано і що звучить, пізнавали, і тіні взнавали. Ви великі молодці, розумники. То будемо далі пізнавати світ наших емоцій. А на сьогодні наша зустріч підходить до завершення. Я радію зустрічі з вами. До побачення!